Тарас Григорович Шевченко, "Реве та стогне Дніпр широкий". Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синьом морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Світає, край небо палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами, над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І, і все тоте, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Вже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені так приязно молилося, чому так весело було Господнє небо і село.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Шевченко, "Заповіт". Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широко, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді і я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога. І до того ж, я не знаю Бога, мене в сім'ї великій, в сім'ї дружній, вольній не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Світає, Край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами, над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі, і все то те, вся країна повита красою. Зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Тарас Григорович Шевченко.
Тарас Григорович Шевченко. І небо не вмите, і небо не вмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть, неначе п'яний очерет без вітру гнеться. Боже милий, чи довго буде ще мені у цій незамкнутій тюрмі понад оцим нікчемним морем нудити світом? Не говорить, мовчить і гнеться, мов жива, в степу пожовкла трава, не хоче правдоньки сказать, а більш ні в кого спитать.
Ой, стрічечка до стрічечки. Ой, стрічечка до стрічечки, мережею три нічечки, мережею, вишиваю, у неділю погуляю. Ой, палахотка черночаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорозькі козаки. Ой, дивуйтеся, лицяйтеся, а з іншими вінчайтеся, подавані рушники. От таке то козаки.
Тарас Григорович Шевченко – один з тих, хто не боявся висловлювати свою думку, захищати Україну та засуджувати її катів. Мабуть, через це його вважають батьком України. Через це Кобзар є у кожній українській оселі. Тому його творчість така близька кожному. Зараз не всіх змусиш здобувати знання, але він з наполегливістю шукав місце, де може навчатися. Нам пощастило мати право на навчання. Шевченко не мріяв, а діяв. Саме через його наполегливість, старанність та вірність до України він здобув славу та пошану. І ми голосно та з гордістю можемо говорити про нього. Тарас Шевченко. І смеркає, і світає. І смеркає, і світає. День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу. На розпуттях велелюдних і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярми. Орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкайтеся, братайтеся у чужому краю. Не шукайте, не питайте того, що немає.
Тарас Григорович Шевченко, «Зоре моя вечірня». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються некрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай їм, я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється у нас на Україні.
Садок вишневий коло хати.
Хрущі над вишнями гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть.
Співають ідучі дівчата.
А матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати.
Вечірня зіронька встає.
Дочка вечерять подає.
А мати хоче научати, так соловейко не дає.
Клала мати коло хати маленьких діточок своїх.
Сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.